І так, буду сьогодні розпочинати свій показ таких речей зі старих своїх знахідок, зі старих своїх тут пошуків, різні такі речі, які не продалися, і тому я їх знову таки буду виставляти для продажу. Розпочну. Дивіться, є редуктор. Ось така річ у нас. 1 до 3. Крутиться в обратному напрямку з тріщоткою. А в цю сторону крутиться, ну, це шківок. Шківок. Ось такий з тріщоткою. 1 до 3. Ціна його 650 гривень, буде ваш. Далі йдемо, є отаке колесо від тачки. Кому цікаво, ціна її 125 гривень, вона буде ваша. Ця в нас буде 80, цей в нас буде 60, цей в нас буде шарик від цієї буде в нас 30, це в нас буде 45. Ці в нас кулачки ось такі 128 шириною. І тут такі ось заміри мої. Так, ціна за них буде в нас 350 гривень. Ця в нас річ для плиткоріза. Ось така в гарненькому стані буде 70 гривень. Защитка ось така буде 40. Далі є гвинт для пресу. Ось такого, щоб можна було його використовувати по призначенню. Ціна 350. Далі є ось такі дві лампи. Як ви бачите, гарненькі, красиві. Ця з плафоном, ця без плафону. Ця в нас буде 80 гривень, ця в нас буде 100 гривень. І вона буде ваша. Так, далі є кришкорівняч такий алюмінієвий, гарненький. Ну, прикольненький такий, 100 гривень. Коробка, заміри забув зробити, сразу кажу, там деякі заміри немає. Ціна за неї буде у нас 180 гривень. Далі є ось така коробка, вона для динаметричного ключа. Кому цікаво, ціна її 100 гривень. Є ось така Можна так показати швиденько на відновлення. Закривається, відкривається, все в неї добре, все в неї присутнє, нічого не де. Тільки пошкурити, покрасити і можна в працю. Ціна 600 гривень, вона буде ваша. Так, далі йдемо. Два садки. Дивіться, ось цей буде в нас 70 гривень. Ось цей грамезний такий великий для великої кількості риби у нас буде 100 гривень. Так, далі. Є ось такі два завіси грамезних, беушних, сразу кажу. Ціна за них буде 150 гривень. Далі є гвинт. Ось такий. Від тисків або ж від чого, не знаю, відрізаний. Щоб можна було його використовувати. Ціна за нього 120 гривень. Так, є для гантелі гриф ось такий. Ціна його буде 120 гривень. Топорець 80, цей у нас буде 60. Ключ ось такий, не переміряв, розміри не пам'ятаю якраз. Ціна 50 гривень. Лампа в нас буде 100 гривень. Три ключі. Три ключі в нас будуть 135 гривень. Без всяких там, ну, нюансів дуже багато по ним, тому сразу кажу. Затискач ось такий гарненький, як ви бачите, пломби ставити. Ну, я так розумію, пломби, а там дивіться самі. Ціна його буде 150 гривень. Дві гайки для грифа. Ось такого. Гриф самий був розрізаний, дві гайки лишилися. Ціна 200 гривень. Так, штангель ось такий на деталі. Кому там цікаво, ціна 70 гривень. Така річ у нас 40 гривень. Ручка у нас 10 гривень. Далі є ось такий топорець 40 гривень. Цей у нас ключ. Ключ для гаража або ж ще для чого-то. Ціна за нього буде 80 гривень. Крокодили у нас будуть 70 гривень. Ця у нас морквина разом із цією частиною. Ціна 145 гривень. Затискач від м'ясорубки зрізаний, частина 50 гривень. Два сигнала 50 гривень. Цей у нас вал цікавезний такий на 4 леза. Ціна за нього буде, хай буде 150, ну там будемо домовлятися. Клавіші в нас буде 50, амперметр в нас буде 50. Лінзи у нас 3 штуки будуть 70. Штангель гарненький, можна розгледіти ще якісь там цифри, але треба його ще доробляти. Сразу кажу, шкурити, дивитися на нього там і все інше. Ціна за нього 120 гривень. Далі, дивіться, є ось така кількість ліркотримачів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 штук ось таких ось грамезних. Ціна 650 гривень. Далі є ось така річ, 340 довжиною, 10 діаметр, ціна 30 гривень. Це у нас 15 гривень. Букви у нас ось такі. Можете там зупинити, розгледіти, якихось не вистачає, якісь є. Ціна їх буде 350, ключі по 15 гривень. Чи мечики у нас тут 20, 22,5. Ці у нас будуть 150 гривень. Десяті шаг півтора пара у нас будуть 100 гривень. Шості шаг 1 пара у нас будуть 50 гривень. Це у нас 3 восьмих у нас буде 45 гривень. І ці у нас будуть 16 шаг 2. Написано тут шаг 2, не знаю, не перевіряв, треба взяти, переміряти. Ціна за пару буде у нас 100 гривень. Далі тут що в нас є ще? 18 шаг 2,5. Цей у нас буде 60 гривень. І 16 стандартний. Якийсь лисий, не знаю чому, ну як є, 20 гривень. Ці в нас будуть по 15 гривень, остатки сладкі. Ці в нас будуть ключ у нас буде 15 гривень, цей 10, цей у нас буде 50. Молоток у нас буде 25, ключ у нас буде 25, цей 10, цей у нас буде 25. Фрези різні, ось так, без тари, сразу кажу. Ну, можете там перерахувати, передивитися. Ціна їх 180 гривень. Мінськ, ключ 25 гривень. Далі є така фреза, затиснута в такому патроні. Ціна її 80 гривень. Зубило з напайкою, ось такою. Ціна 70. Ручки від різних тут Таких будуть у нас по 15 гривень. Ця в нас річ буде 20, ця в нас буде 15. Ці в нас будуть 30, цей в нас буде 20, цей в нас буде 10. Ножиці в нас будуть, дивіться, ці у нас будуть 80, ці в нас будуть 45, ці в нас будуть 120. Цей у нас 25, цей у нас 35, цей 45. Викрутки в кількості одна, друга, третя. Це не викрутка, мабуть. Ну, хай буде тут третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма буде 100 гривень. Цей у нас 10 гривень. А, хай буде отак 11. Три патрони будуть 70 гривень. Цей в нас буде 120, зроблений під конус, перший якийсь переточений. Дві планки ось таких 100 гривень. Ключ 38 на 24. Отакий. Ціна його 80 гривень. Викрутка ось така. Ціна 50 гривень. Цей в нас буде 35. Ці в нас будуть камінці. Хай будуть 50, цей буде 20. Ці в нас 4 штуки заготовки з отворами зробленими. Кому цікаво, ціна 135. Конус невращаємий, самий найбільший. Цифри в ньому якісь присутні. ВК-8 написано. Кінець гострий. Ціна його 300 гривень. Цей в нас буде 25 гривень. Карбюратори різні такі. На відновлення або ще на якісь деталі, кому там цікаво. Ціни по 60 гривень. Ручки дві штуки в нас будуть 50 гривень. Так, кришка в нас буде 25. Та і все тут, нехай буде 15, 5 гривень. Ці в нас будуть 80, це в нас 45, це в нас ручка 25. Фрези забув сказати. Отакі ось 4 штуки. 105 діаметр, внутрішній забув поміряти. Ну, як я кажу, що десь якесь щось забуваю поміряти. Ціна за 4, пропонуйте. Вентилятор також на відновлення. Пропонуйте свою ціну. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Телефонувати можна, але все одно все переходиться на Viber, тому що там потрібно вам прислати фото того товару, що вам потрібно, і номер карти вам потрібно буде відправити мною.
Тому, будь ласка, якраз пишіть сразу же ж краще на Viber, щоб встигнути якраз і бути першим, який купить ці речі. На цьому все. Буду закінчувати. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо. Скоро буде у нас розіграш, тому що в нас збирається компанія близько 5 тисяч чоловік, тому буде розіграш. Не переживайте, як тільки стукне, то і буде. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.